Всім привіт, друзі! Ну що, дочекалися? Тільки в листопаді, а можливо і ще далі на інших івентах, зустрічаємо новий герой місяця – Німа. Ну і що маємо? Маємо нового вогняного героя. Просто подивіться, як вона круто намальована, друзі. Тримає в руці якусь вогняну голову. Мабуть, то лев, або хто його знає. Ну, якщо зловимо, обов'язково можна буде подивитися, але ж зараз картинку маємо саме таку. Отже, відноситься до сім'ї 2023 року, яка запрацює, по закінченню року, і яка буде співпрацювати разом з героями того ж самого року. Клас Друїд. Непоганий клас, має шанс визвати собі дрючок, який дає додаткове здоров'я. Непогано? Непогано. Також маємо дві імбові пасивки, друзі. Імбові? Звісно, імбові. Перша пасивка. Нам неможливо заблокувати нашу ульту. Тобто там різні мійки, пітерси нічого не можуть зробити. Ми ультанемо 100%. Так, звісно, нам можна зрізати ману або замедлити її, але заблокувати особливу навичку нам ніхто нічого не зможе цього зробити. І друга пасивка, друзі, це ігнорування насмішки. Що це означає? Що наша ульта буде проходити не зважаючи, не вважаючи, не зважаючи. Не знаю, коротше, яке там слово, якесь підберу. Що означає, що наша ульта буде проходити скрізь таунт, ігноруючи його, друзі. Просто ігноруючи. Тобто ми заходимо проти героїв, які мають насмішку, можуть своїм особливим навиком поставити таунт. Ми будемо це ігнорувати і ультувати по всім героям суперника. Просто імбовіша пасивка. Враховуючи те, що зараз дуже-дуже багато фіолетових центрів, де стоїть Людвіг. Та й не просто Людвіг, а Альфа Людвіг, друзі. Альфа Людвіг. І цей герой просто буде ігнорувати його таунт. Круто, звісно, круто. Тут ставимо лайкосик однозначно. Тепер перейдемо до особливої навички. І так, маємо середній набір мани. Середній герой, якщо не враховуючи загони і так далі, то герой заряджається за 10 камінчиків. Загонами буде заряджатися за 9. Ну, якщо, звісно, ви топчик, то можна зробити цю карту, яка буде заряджатися за 8 камінчиків. Ну, 8 зібрати набагато важче, ніж 9, чесно кажучи. Як підказує практика, це треба там, ну, якісь умови мати. В основному це 9 камінчиків і все. Отже, за 9 камінчиків ми будемо наносити 220% усім ворогам. І ви ж пам'ятаєте за пасивку. Заходимо проти таунтів, тому що цей герой саме проти таунтів. І за рахунок пасивки ми будемо наносити нашу шкоду всім ворогам 100%. Незважаючи, є там таунт, Чи немає. Ось так. Круто, круто. Плюс до всього ми вішаємо паразита, який складає 45% здоров'я від ворога і 45% його атаки. І цей паразит буде висіти, поки його не відхилять. А також цей паразит, поки він висить, він не дає поставити нову насмішку, що знову підказує, що герой буде просто ідеальний проти таунтів. Більше тут добавить нічого. Ну і залишається у нас зв'язок стихії, який дає героям стихії вогню плюс 10% додаткової шкоди від особливих навиків на 4 хода. Ну і це, звісно, теж неможливо зняти. В цілому герой реально імбовий. Стати непогані. Має також захист від недугів на альфа-розлімі. Ну, не впевнений, що альфа-розлімом будуть ламати даного героя. Скоріш за все, він буде використовуватися або в непрокачаній версії на якихось швидких режимах проти таунтів, або не тільки на швидких, або ж дадуть йому максимум емблеми і якийсь звичайний розлім. В цілому герой досить цікавий, і я вважаю, що він вартий того, щоб його прокачати. Звісно, він підійде початківцям, це імба, середнім гравцям теж. Топом не впевнений, тому що там є чим грати. Ви ж розумієте, в топи заходять в основному ті, в кого є дуже велика кількість героїв, дуже велика кількість загонів, ну і там використовуються зовсім інші герої. Ну, в цілому, герой реально... Який герой? Ідеальний? Ні, ідеальний — це багато для нього сказати. Герой реально класний. На цьому в мене все, друзі. Далі, в принципі, немає що казати. Герой підходить тільки на війни, тільки на якісь івенти, там, де будуть зустрічатися таунти, ну і все. На інших режимах, на жаль, він не буде рулити. На Титана він нам не підходить. На якісь там проходження карти, на жаль, теж. Тобто, в основному тільки на війну і тільки проти таунтів. На цьому в мене все, друзі. Всім бажаю успіху спіймати цього героя і побачимось у наступному відео. Всім пока!